Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп заявив, що вважає Зеленського готовим відмовитися від Криму, незважаючи на попередні коментарі. Трамп повідомив, що очна зустріч у Ватикані покращила відносини з українським президентом, а також заперечив щодо довіри Володимиру Путіну. Президент США Дональд Трамп заявив, що вважає, що Володимир Зеленський готовий відмовитися від Криму, незважаючи на попередні заяви його українського колеги щодо Чорноморського півострова, який був анексований Росією в 2014 році. Виступаючи перед журналістами в аеропорту Нью-Джерсі в неділю, наступного дня після зустрічі із Зеленським у Ватикані, Трамп сказав: «О, я так думаю», у відповідь на запитання про те, чи вважає він, що Зеленський готовий віддати територію. Минулого тижня Зеленський заявив, що Україна не може прийняти визнання США анексії Криму Росією після того, як Трамп звинуватив його в непоступливості в цьому питанні. У п'ятницю Зеленський наполягав, що ця територія є власністю українського народу. Він не відразу відповів на останні коментарі Трампа. Два набори мирних планів, опублікованих Reuters у п'ятницю, показали, що США пропонують Москві зберегти захоплену нею територію, включаючи стратегічний Кримський півострів. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус у неділю заявив, що пропозиція США щодо України передати територію Росії була схожою на капітуляцію. В інтерв'ю телекомпанії АД він сказав, що Київ знав, що мирна угода може передбачати територіальні поступки. Але вони, безумовно, не підуть так далеко, як в останній пропозиції президента США, сказав Пісторіус. Україна сама могла отримати рік тому те, що було в цій пропозиції Трампа, це схоже на капітуляцію. Я не бачу жодної додаткової вартості. Незважаючи на коментарі щодо Криму, у неділю президент США висловив нову симпатію своєму українському колезі, заявивши, що хоче зробити щось хороше для своєї країни і наполегливо працює. Згадуючи розмову з українським президентом, президент США також сказав, що він здивований і розчарований, дуже розчарований тим, що Росія розбомбила Україну після переговорів між президентом Росії Володимиром Путіним і представником Трампа з мирних питань Стівом Віткоффом. Я був дуже розчарований тим, що ракети летіли з боку Росії, сказав президент США. Трамп сказав, що Зеленський сказав мені, що йому потрібно більше зброї, але він говорив це вже.